Доброго ранку, любі малята! Сьогодні я хочу запросити вас до мене на город, щоб провести час весело, цікаво та пізнавально, граючись і навчаючись. Сьогодні ми з вами будемо повторювати назви овочів, а також правильно називати їхній колір та форму. Готові? Тоді починаємо! Діти, скажіть, будь ласка, що це за овоч? Правильно. А якого кольору? А якої вона форми? Правильно, це морква. Вона помаранчевого кольору і має трикутну форму. Молодці! Діти, скажіть, будь ласка, що це за овоч? А якого вона кольору? А форми? Правильно, це капуста. Вона зеленого кольору і має круглу форму. Чудово! Хто впізнає цей овоч? Так. А якого він кольору? А форми? Правильно, це буряк. Він має темно-червоний колір або бордовий і має круглу форму. Молодці! Діти, скажіть, будь ласка, що це за овоч? Правильно, а якого кольору? А якої форми? Добре, це картопля. Вона має коричневий колір та овальну форму. Молодці! А тепер найбільший гість на моєму городі? Так, а якого він кольору? Правильно, а якої форми? Молодці, це гарбуз. І має помаранчевий колір та має круглу форму. Чудово! Подивіться, будь ласка, який овоч у мене виріс. Що це? Правильно, а якого він кольору? А форми? Молодці, це кавун. Він зеленого кольору і має круглу форму. Скажіть, будь ласка, а це що росте у мене на городі? Правильно, а якого вона кольору? А якої форми? Правильно, це цибуля. Вона жовтого кольору і має круглу форму. А ось ще один яскравий гість. Що це?
Добре, а якого він кольору? А форми? Молодці, це помідор. Він червоного кольору, має круглу форму. Молодці! Подивіться, будь ласка, який овоч у мене виріс. Що це? Так, а якої форми? А якого він кольору? Правильно, це огірок, він зеленого кольору і має довгу овальну форму. Чудово! А це що за красень росте у мене на городі? Правильно, якої він форми? А якого кольору? Правильно, це баклажан. Він фіолетового кольору та має овальну форму. І останній овоч у мене на городі це... Так, а якого він кольору? А якої форми? Правильно, це перець. Він червоного кольору і має трикутну форму. Чудово! Ви сьогодні були просто неймовірні. Чудово! Ви сьогодні були просто неймовірні. Правильно називали овочі, кольори та форми. Молодці, мої маленькі розумнички. А тепер пропоную зібрати наш урожай у кошик і повернутися додому. Бажаю вам мирного неба, гарного настрою та до нових зустрічей, граючись, навчаючись. Бувайте! Не забувайте підписатись на мій канал, поставити подобайку та натиснути дзвіночок, щоб не пропустити нові відео.